Кар, який славний та багатий на городі урожай. Кар, картопелька, яка і гарненька, і кругленька, невелика й не маленька. Ось тільки сидить у землі і нічогісінько не бачить. Кар.
І з мене кепкують. Що це за життя? Звісно, сиджу собі в землі, світу білого не бачу, не хочу на городі лежати. Покочусь я подорожувати, друзів собі шукати. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Ой, хто це котиться, така непоказна?
Я картопелька на городі зростала, від сонечка та дощика смаку набирала. Може, я й не показана, та душею добра я. Набридло мені лежати. Ось і вирішила подорожувати і друзів шукати. А ти хто?
Я, зайчик вухастий, живу у ліску, радий знайомству.
Дуже приємно.
Будемо товаришувати. Тоді разом вперед. У нашому лісі всі доброзичливі.
Привіт. Що за гостя гладенька така?
Я картопелька на городі зростала, від сонечка та дощика смаку набирала. Набридло мені лежати, ось і вирішила подорожувати і друзів шукати. А ти хто?
Я колючий їжачок, у ліску живу, радий знайомству.
Дуже приємно.
Будемо товаришувати.
Привіт, ква-ква, що за кругла дивина?
Я картопелька на городі зростала, від сонечка та дощика смаку набирала. Набридло мені лежати, ось і вирішила подорожувати і друзів шукати. А ти хто?
Ква-ква, я жабка, в лісовому озері живу, рада знайомству.
Дуже приємно.
Будемо товаришувати.
Привіт, друзі! Що за ягода така?
Я картопелька на городі зростала, від сонечка та дощика смаку набирала. Набридло мені лежати, ось і вирішила подорожувати і друзів шукати. А ти хто?
Я білочка руденька, спритна і швиденька, рада знайомству.
Дуже приємно.
Будемо товаришувати.
Привіт! Куди поспішаємо? А це ще хто?
Я картопелька на городі зростала, від сонечка та дощика смаку набирала. Набридло мені лежати, ось і вирішила подорожувати і друзів шукати. А ти хто?
Я лисичка краса. Мене кожен в лісі знає. Рада знайомству.
Дуже приємно.
Будемо товаришувати.
Що? Де? Коли? Знову в лісі збір? А мені ніхто нічого не сказав? Знову всі без мене. О, а це ще хто?
Я картопелька на городі зростала, від сонечка та дощика смаку набирала. Набридло мені лежати, ось і вирішила подорожувати і друзів шукати. А ти хто?
Я вовчик сіренький, буркотун, але не злий, лиш голодний. У, який! Радий знайомству.
Дуже приємно.
Будемо товаришувати.
Друзі, радий всіх вітати. Куди йдемо? Кого шукати? О, а ти хто така? Невелика й не мала.
Я картопелька на городі зростала, від сонечка та дощика смаку набирала. Набридло мені лежати, ось і вирішила подорожувати і друзів шукати. А ти хто?
Я ведмідь. Кажуть, набрідь. Радий знайомству.
Дуже приємно.
Будемо товаришувати.
Вдячна вам, звірята, бо знайшла я справжніх друзів.
Кар, картопелька, ти диво, ще така сором'язлива. Кар.
Мене другим хлібом називають. Мене можна тушкувати, запікати, смажити, варити.
Ти смачна й корисна, що казати? Треба тебе смакувати.
А ще в мені є сила і енергія, і багато корисних вітамінчиків.
Оце тобі. Хіба ти сильніша за мене?
Друзі, годі вам сперечатись.
Ква, ква, картопелька нам настрій підійма.
Бо вона духмяний запах має.
А якщо додати спецій, м буде насолода.
Так, і в салаті, і в борщі, без картопельки ніяк.
Бо вона єдина має такий чарівний неповторний смак.
Не будемо тужити, з картопелькою будемо дружити.
Будемо їсти картопельку і життю радіти.
Хто мене картопельку вживає, той міцне здоров'я має.
Хай у кожній родині
Живе злагода і мир.
А добра, любові й щастя.
Нехай вистачить усім.